Серце плакало, сльози капали, виливала жалі сурма. Ясний соколе, ти високо вже, і тебе на землі нема. Поміж зорями лан твій зорано, ти за рідний свій край поліг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти не зміг, бо любив його, боронив його, лиш себе вберегти.
Шановна громадо, дорога родина, сьогодні ми знову у жалобі і скорботі. Війна, з якою загарбники прийшли в Україну, забрала ще одне молоде життя. Ми проводжаємо в останню земну дорогу вірного сина України Богдана Олександровича Мазуренка. Родина нашого полеглого героя має володарське коріння. Богдан народився 11 листопада 1992 року в Криму, в місті Євпаторія, де пройшло його дитинство, там же він і навчався в школі. Після 11 класу переїхав в місто Київ, яке стало для нього рідним. Тут здобув вищу освіту, пробував себе у підприємництві, працював в академії яхтингу. У 2017-му створив сім'ю. Коли ворог пішов у повномасштабний наступ, Богдан одразу долучився до спротиву. Спочатку як волонтер. Допомагав одній із військових частин столиці, копав траншеї, розбирав завали після вигнання ворога з Київщини, допомагав цивільним гуманітарною допомогою, за що отримав відзнаку Київської міської ради. А в серпні 2022 року добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Служив у складі 47-ї окремої механізованої бригади «Магур».
30 липня 2023 року штаб-сержант Богдан Олександрович Мазуренко загинув поблизу міста Оріхів Запорізької області. Дорога родина, ми поділяємо ваше горе та разом з вами схиляємо голови у скорботі. Втратити найріднішу людину – це важке випробування. Дякуємо тобі, солдате, за захист батьківщини та кожного з нас. Тримай стрій у небесному легіоні. Вічна пам'ять і слава Богданові Мазуренкові. Герої не вмирають. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, Не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Вогонь! Вогонь! Вогонь!